Читаю новини. Ворог запустив в мережу фейкові застосунки, які маскуються під «Резерв+», з метою збирання персональних даних українців. От скажіть, чого я не здивована? М? Пишуть, що заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій Черногоренко повідомила, що спеціалісти виявили одразу три підробки веб-застосунку «Резерв+». Ще вони ось тут пишуть, бачите, що користувачам варто звернути увагу на адресний рядок. «Резерв+ завантажується за офіційним посиланням ось таким ось. Да? А якщо тут там є щось отаке в посиланнях, то це вже має бути підозріло. Ніяких здивувань з цього приводу, ще раз повторюю, нема. Дуже сумнівний застосунок. Постанова, яка, по суті, регулює його, вона закрита від доступу суспільства, її неможливо вивчити. А ось персональні дані людей туди стягнуті. Що далі нас ще очікує? Ну, питань багато, відповіді нуль. Сподіваємось, що все це зможуть все ж таки захистити. Але, ну, друзі, хто вже собі це встановив, звертайте увагу тоді на такі новини, на такі статті. Тому що, бачите, не все так просто і спокійно, як воно б хотілося.